Зниження потенції у чоловіків з віком. Як це попередити? Всім вітання! Проблеми з потенцією хвилюють будь-якого чоловіка, особливо у репродуктивному віці. Зазвичай пік сексуальної активності чоловіків припадає на вік 20-30 років. Після цього ерекція може трохи знижуватись, але не пропадає. Через вікові зміни, як правило, ерекція погіршується після 50 років. Збереження потенції з віком вимагає комплексного підходу, що включає фізичне здоров'я, правильне харчування, емоційне благополуччя та профілактику захворювань. Ми для вас зібрали основні рекомендації фахівців цієї галузі. І перше, що рекомендують, це фізична активність, тому що регулярні вправи, ходьба, плавання, силові тренування покращують кровообіг і підтримують рівень тестостерону. Обов'язково контроль маси тіла, надмірна вага, особливо ожиріння, може негативно впливати на потенцію. Далі повноцінний сон, нестача сну теж знижує рівень тестостерону, що може погіршувати сексуальну функцію. І відмовитись від шкідливих звичок. Куріння та надмірне споживання алкоголю знижують кровообіг і рівень тестостерону. Наступне – це збалансоване харчування. Раціон має виключати смажені жирні продукти, солодощі і майонези, регулярний надмірний алкоголь та ковбасні вироби. В раціоні мають бути корисні продукти – овочі, корнеплоди, зелень, олія, риба, цільнозерновий хліб і каші та м'ясо птиці. Для чоловіків особливо корисним є устриці, адже в них багато цинку, потрібного для сперматогенезу. Але устриці – це надто екстравагантний варіант, тому спробуйте гарбузове насіння. В ньому теж багато цинку, а також селену і незамінних жирних кислот. Десертом обирайте горіхи і мед, а краще горіхи та фрукти. Вітаміни, які допомагають зберегти потенцію, це вітамін Д, цинк, селен і магній. Можете ще спробувати рослинний комплекс Brunostana на основі вітамінів та рослинних екстрактів. Він містить екстракт пальми сабаль, що стимулює природний синтез тестостерону і допомагає зберегти чоловічу силу та витривалість. Екстракт насіння лимоннику відомий своїми адаптогенними властивостями, що підвищують стійкість організму до стресу та покращують загальне самопочуття. Корінь пастернаку і калгану сприяють посиленню кровообігу, що є ключовим чинником для сильної та стабільної ерекції. А також у його складі вітаміни Д і С разом з цинком підтримують імунну систему, захищають організм від інфекцій та допомагають підтримувати здоров'я простати. Наступне, про що не варто забувати та ігнорувати, це регулярні медичні огляди, а саме контроль рівня тестостерону, глюкози та холестерину і діагностика та лікування захворювань передміхурової залози, наприклад, простатиту. Далі, стрес. Він може викликати еректильну дисфункцію через психологічне напруження та гормональний дисбаланс, тому практикуйте медитацію, дихальні техніки чи йогу. Уникайте перевтоми, постійне перенапруження та робота без відпочинку можуть негативно впливати на лібідо та потенцію. Ну і, звичайно, будьте сексуально активні. Регулярні статеві контакти допомагають підтримувати статеву функцію, оскільки сприяють покращенню кровообігу в статевих органах.
Взагалі, підтримка здоров'я і чоловічої потенції, зокрема, вимагає дисципліни та регулярності. При перших ознаках погіршення потенції важливо звернутися до спеціаліста, щоб виключити серйозні захворювання. І пам'ятайте, що вік – це не вада і не вирок.